Внаслідок цієї російської атаки по Одесі постраждав екс-депутат від партії регіонів та ректор Національного університету Одеської юридичної академії Сергій Ківалов. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на заяву проректора університету Валентина Федорова. Раніше місцеві телеграм-канали почали оприлюднювати відео очевидців. Зокрема, на кадрах видно, як людину, схожу на Ківалова, кладуть на ноші. Тим часом в телеграм-каналах вже знайшли фотографію, як цей Ківалов стоїть поряд з Путіним. Зараз можемо також вам цю фотографію показати. Отак приблизно це виглядає. І низка новинних стрічок вже підмітила цей факт і зазначила його. От так буває. От так буває. За попередньою інформацією, екс-регіонал отримав осколкове поранення стегна з венозною кровотечею. Його доправили до місцевої лікарні. Вже звідти він вирушив до приватної лікарні, як зазначають. Що відомо станом на цю мить? 29 квітня росіяни завдали ракетного удару по Одесі. Попередньо використовували «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною. Українська ППО збила ракету. Після обстрілу розпочалася пожежа у замку Ківалова, палаці студентів Одеської юридичної академії, яку називають літньою резиденцією колишнього регіонала, нинішнього президента академії. Внаслідок атаки російських окупантів на Одесу загинули щонайменше 2 людини. Ще 20 отримали поранення. Ну і як можуть і будуть, скоріш за все, стверджувати росіяни, що все це внаслідок того, що ми відбиваємося. Дійсно, як це так, для них це абсолютно шок, що люди можуть намагатись себе захистити від їхніх ракет, але тут я навіть просто не в свої думки буду йти, а буду посилатися на слова експерта, з яким ми тільки-но поспілкувались, який, в принципі, цей аргумент вже зазначив і сказав, що це абсолютно не було внаслідок збиття. Ця ракета несе касетні боєприпаси, які розриваються абсолютно хаотично, покриваючи певну площину, і призначені вони якраз таки для того, аби ліквідувати піхоту. Тобто вони протипіхотним снарядом, який взагалі-то заборонений вже в усьому світі, просто вдарили по цивільній території, абсолютно знали, куди це полетить, що це буде по людях летіти в будь-якому разі. І, звісно, використовують касетний варіант для того, аби завдати максимальних ушкоджень і уражень. Внаслідок цього, як вже зазначили, 2 людини загибли і також загиблий один пес.
Страждають не тільки люди, страждають ще й тварини. Тим часом Фіцо образив словаків, які збирали 4 мільйона євро на боєприпаси для України. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо назвав дуже успішний збір словаків на боєприпаси для України символічним жестом і образив його словами, які можна перекласти як капля в морі. Хоча, якщо чесно, там низка видань приводять інші більш образливі слова, але, в принципі, сенс, я думаю, зміг вам передати. Фіцо сказав, що ніщо не заважає людям робити зі своїми грошима те, що вони хочуть, але додав, що Сполучені Штати схвалили 60 мільярдів доларів допомоги Україні. Євросоюз також схвалив десятки мільярдів євро. Цитую, в Україні нічого не зміниться, і через рік, і через два те ж саме, всі гроші будуть витрачені, можливо, частину вкрадуть, але в Україні нічого не зміниться, і ми будемо там, де є, заявив він, додавши, що в Словаччині краще збирали б на онкохворих, ніж на бомби і кулі. За збором боєприпасів для України Фіцо бачить лише величезні зусилля, щоб зробити якусь противагу уряду. Ну, звісно ж, адже уряд Словаччини відмовляється постачати Україні зброю. Цитую, «Але ми дійсно допомагаємо Україні», сказав Фіцо, нагадавши про кілька домовленостей в економічній та гуманітарній сферах між Словаччиною та Україною. Цитую, прем'єр-міністр Фіцо образив усіх прихильників ініціативи, насамперед 99-річного Отто Сімка, відповіла представниця цієї ініціативи, де збирали кошти для України. Цитую, водночас ми сприймаємо це як отруйний меседж чеській стороні, що тим гірше, оскільки прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала та міністр оборони Яна Чернохова висловили рішучу та чітку підтримку ініціативи. Нашою основною метою було символічне приєднання Словаччини до чеської ініціативи, що і було досягнуто. Ми показали, що Словаччина не є ані боягузливою, ані невдячною. І якщо не уряд, то громадянське суспільство може дати зрозуміти, що воно знає, де знаходиться північ, додає представниця. Станом на вечір понеділка збору не вистачило трохи більше 500 євро до 4 мільйонів.